Слава Ісусу Христу! Радий сьогодні бути з вами на цьому місці, що Бог, Він сьогодні говорить до наших сердець, Він сьогодні застерігає, навчає, скеровує, направляє. І я так дивлюся, сиджу, слухаю, дивуюся з того, наскільки наш Бог є великий, наскільки наш Бог знає, що для нас потрібно, що потрібно особливо для нашого духа, знає, що потрібно для нашого тіла, що потрібно для нашої душі. Я буду ділитися деякими речами, ми так з пастором не домовлялися, не говорили, але я бачу, як Бог,
Прошу прощения, включите синий микрофон. Детки, пойдите в вашу воскресную школу. Как всегда, старшая группа идет на кухню, а младшая идет сюда. Пусть Бог благословит.
Він скеровує, Він веде, Він говорить, тому що в нього є для нас слово, в нього є для нас сила, в нього є для нас відповідь. І я так думаю, сиджу, роздумаю, дивлюся на ті дні, які проходять фактично, і дивлюся на вихідні. У нас сьогодні, ми знаємо, зима, і Бог також благословив нас тим, що ми бачимо, маємо можливість згадати навіть на рахунок снігу, що в такого періоду, як пора року, зима є сніг, за що слава нашому Богу. Ми співали псалом, йому за всю слава, все ним створено. І слово, яким я хотів би поділитися, перед тим, як я роздумував над ним, Бог свого часу до мене проговорив, звернувши мою увагу на важливі моменти в моєму житті слідування за Ісусом Христом. І одна така історія, яка мені пригадалася, це те, що два чоловіка одного разу вони йшли з одного місця в своє місто, повертаючись. І виходить так, що це було ще десь в той час, коли не було транспортного такого засобу, люди більше рухалися пішки чи їздили на повозках, тобто кіньми. І їхня дорога, вона лежала через частина дороги, вона лежала через ліс. І вийшло десь так, що по дорозі вони якось роз'єдналися, і десь один йшов собі попереду, щось роздумував, другий позаду. І ці два чоловіка, коли проходячи так дорогою лісом, вони йдуть, щось собі там думають вже на цьому участку, на цій ділянці. Один той, що позаду йде, він бачить, що так збоку біжить ведмідь. І цей чоловік, довго не думаючи, скоро заскочив на ближче дерево, яке було там поряд. А цей чоловік, що спереду, почув, що ззаді хтось біжить, повертається, чує якісь гілки і бачить, що вже ведмідь, який біг, він вже прямо просто біля нього. Виходу такого, як скажемо, десь втікати, щось кудись лізти, вже часу також не було. І цей чоловік просто падає на землю, лягає і прикидається мертвим. І так цей чоловік, що сидить на дереві, він спостерігає за тим, що ведмідь біля того чоловіка ходить, щось там трогає, нюхає його там, 10, 15, 20 хвилин, півгодини. І в кінцевому випадку, я не знаю, скільки точно він там лежав, але Цей ведмідь пішов, і цей чоловік, спустившись, другий, який був на дереві, спускається з дерева, підходить, каже, так, ведмідь біля тебе довго ходив, каже, все з тобою добре, все гаразд. Він каже, та все гаразд, каже, але він мені, каже, щось говорив. Він каже, як ведмідь тобі щось говорив за цей час? Каже, так, каже, він мені говорив, каже, а що ж він тобі, каже, сказав? Каже, він мені сказав, що, каже, треба вибирати правильних друзів. І питання в тому, що до чого я це веду, що є речі в нашому житті, що друзі, ще щось ми можемо в своєму житті вибирати. Але є таке одне прислів'я, як би сказати, приказка, яка говорить про те, що сім'ї рідних не вибирають. Батьків, братів, сестер. Тобто ці люди в нашому житті, ми їх вибрати не можемо. І саме на цей момент про наших рідних я би хотів, щоб ми сьогодні поговорили про нас, про тих, кого ми не вибираємо. Я хотів, щоб ми звернули свою увагу на перше послання апостола Павла до Тимофія. Це буде 5 розділ, 8 вірш. Послання 1 Павла до Тимофія, 5 розділ, 8 вірш, там записані такі слова. Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Не знаю, у вас тут висвітлюється на російському тексті чи в українському, але в російському той самий зміст, те саме значення, ті самі слова. Також говориться про те, що, каже, хто не дбає про домашніх своїх, каже, така людина, вона каже, або відріклася віри, або гірше невірного. І коли апостол Павло, він пише таке застереження до Тимофія, він дає певну характеристику. Характеристику дає того, що, каже, людина, яка не дбає, каже, вона про своїх домашніх, про тих, хто є наші близькі, ті, хто з нами живуть, каже, така людина є невірною або відреклася віри. І водночас він наголошує на тому, що вірність вона є необхідною складовою в житті кожної людини. В житті кожної людини, котра має сім'ю, і в житті кожної людини, яка планує мати сім'ю. Тому тема, про яку ми будемо говорити, вона саме й буде називатися, що дбати про домашніх. І якщо ми дивимося далі, читаючи Боже Слово, то ми можемо побачити також, що вірність – це також є одна із основних складових у відносинах в сім'ї, чоловіка між дружиною, батьків з дітьми, один між одним, в церкві, людини з Богом. Вірність – це є важливою складовою, тому що якщо немає цієї вірності, то ми знаємо, що в сім'ї починаються проблеми, починаються тяжкі життя, тяжкі періоди, відносини, стосунки. І як би ми з вами не крутили, як би ми з вами не старалися, тобто не застосовуючи вірність, не приміняючи в своєму житті відносинах один між одним, тобто життя благословенного не буде, коли не буде цієї вірності. І якщо ми навіть з вами буквально пригадаємо декілька притч, які говорять нам про вірність, це одна з таких може бути, це притча про таланти, ми пам'ятаємо, притча про управителя, котрий залишає на свого слугу свій маєток, він відправляється в дорогу. І якщо ми детальніше подивимося, особливо цю першу притчу, яка говорить про таланти, то я думаю, що всі ми читали цю притчу, ми її читати не будемо. Але ми пам'ятаємо про те, що ці таланти – це була певна міра, міра якої вимірювалася на той час золото або срібло. І фактично люди, ті три чоловіка, які отримали кожну цю свою міру, все, що для них вимагалося, їм потрібно було цю міру віднести свого часу тим людям, які поміняють. І я думаю, що ці люди, які були там, про які говориться в цій притчі, це були люди, не якісь з вулиці, це були люди, які не мали поняття, що з цим талантами, що з цим золотом чи сріблом, що їм було робити. Я думаю, що ці люди, можливо, неодноразово зі своїм паном були учасниками в таких тих чи інших сферах, де вони робили ці операції, проводили, міняли ці гроші, здавали. Чому? Тому що Боже Слово, воно говорить про те, що Бог нам нічого не дає, не дає нам виконувати, якщо не сказавши, не повідомивши, не давши інструкції, як це робити. І ці люди, ми також з цієї притчі бачимо, що два чоловіка, вони пішли, виконали те, що від них вимагалося. І вони, як ми знаємо, заслужили характеристику, він далі звертається до них, каже, цей пан, каже, гаразд, вірний рабе. І цей третій чоловік, який просто цю суму грошей, яку мав, закопав, який не проявив вірність у тому, що від нього вимагалося, ми знаємо, що до нього такі слова звучали, каже, ти знав, і в той самий момент каже, невірний рабе. Ти знав, невірний рабе, ти не виконав те, що вимагалося, каже, все, що від тебе відмагалося, це свого часу взяти ті гроші, занести до грошомінів і, каже, получити своє. А я би, прийшовши, каже, отримав, взяв від тебе своє. Ця притча говорить про те, що вимога, яка стояла перед цими людьми, вона не полягала в тому, щоб розпоряджатися цими талантами, фінансами на власний розсуд. Тобто, а може мені для пана краще придбати поле, а може мені для пана краще придбати коні, а може мені придбати ще десь якийсь будинок. Тобто в них була чітка задача, в них була чітка інструкція, що їм потрібно було зробити. І ті, хто виконав це, то таких Боже Слово називає вірними. І другий випадок ми знаємо про господара, котрий залишає управління на свого слугу. Це чоловік. Цей чоловік, він був також певним якимось рабом. І ми також читаємо в цій притчі про те, що ця людина, вона мала також певну задачу. Ця людина мала певні вимоги проявити в чомусь вірність. І фактично, якщо ми будемо дивитися на цю історію, я думаю також, що цей чоловік, який, верніше, якому довіряється саме ось ця справа догляду за цим маєтком, то я думаю, що цей чоловік, він також не був людиною, яка працювала, працювала на полі, а потім гоп, пан говорить, давай я поїхав, залишаю на тебе свій маєток, будеш дивитися, щоб все тут було добре. Я думаю, що це також була людина усвідомлена, вона, можливо, була якимось помічником, чи, можливо, десь якоюсь правою рукою, чи в чомусь вже себе зарекомендувала. І свого часу пан, він залишає все своє хазяйство, весь свій маєток залишає на цього чоловіка. Але що нам говорить ця притча? Ця притча нам говорить далі про те, що, каже, поїхавши пан, цей слуга, якому довірено, він не знає, коли вернеться його пан. І в той самий момент, каже, коли повернеться пан, він бажає що? Він бажає застати, що цей чоловік, якому він довірив, якому дав інструкції, як розпоряджатися, як керувати, що робити, що він не бенкетує. Пан бажає бачити, що він не обіжає, не ображає інших слуг. Пан бажає бачити, що цей чоловік, він виконує все згідно того, що він йому заповів, коли він відправлявся. І фактично Також завершення цієї притчі, воно нам розповідає про те, що якщо цей чоловік би поводився негідно чи поступав негідно, то ми всі прекрасно пам'ятаємо, які наслідки, що чекає на таку людину, яка не проявляє вірності. І як ми з вами читали на початку цей вірш Тимофія, 5 розділ, 8 вірш, каже, той вирікся віри, каже, він гірший від невірного, 5 розділ, 8 вірш, 1 Тимофія. Фактично ці дві притчі, вони лише показують цю частинку цього вірша. І то вони нам її показують з такої сторони, що навіть тут говориться, що тут гірше невірного, а в Божому Слові ми читаємо, де Павло говорить, що він каже, такий гірше невірного, а тут на основі цих притч ми бачимо, що, каже, така людина, вона є невірною. Тобто, наскільки він, даючи характеристику, пояснює, порівнює апостол Павло в результаті, що насправді, каже, це, тобто тут одна сторона, а отут, каже, зовсім інша сторона. І така людина, яка, каже, не являється вірною, то згідно того, що Павло попереджує, застерігає, каже, ось які наслідки можуть чекати на таку людину. І якщо далі ми свою звернемо увагу, подивимося на цю першу частину вірша, яка стосується вже кожного з нас, зокрема домашніх, тих, про кого ми говорили, що ми в своєму житті не вибираємо, ці люди з нами є, то знову ж тому самому вірші, 8, 5 розділом він говорить, коли ж хто про своїх, особливо про домашніх не дбає. Знаєте, одного разу, коли я читав цей вірш, знову ж таки перечитуючи його, то Бог по-особливому проговорив до мене через нього, тому що я не знаю, як ви, але я свого часу звик сприймати цей вірш, що він стосується більш матеріальної сторони, що він стосується того, що чоловіки повинні дбати за свої доми, забезпечувати, і це є правильно, це є, скажімо, позиція кожної людини, кожного відповідальність кожного християнина, чоловіка, котрий має сім'ю. Але одного разу, коли я знову читав цей вірш, то Бог так проговорив моє серце і сказав, каже, ти дбаєш про матеріальний стан своїх домашніх, щоб не виявитися невірним, подібно в цьому прикладу. І питання, яке мені Бог ставить, каже, а чи ти так само дбаєш про духовний стан своїх домашніх, як і матеріальних? І друге питання, яке було до мене, чи яка складова для Бога являється більш ціннішою? Матеріальна чи насправді духовна, як ми сьогодні чули? І в той момент, коли я так почав дивитися на це місце з цієї точки зору, з цієї позиції, я зрозумів просто те, що я розумів, сприймав раніше, тобто розуміючи, читаючи Боже Слово, я зрозумів, що воно просто це розуміння почало ламатися в моїй голові. Тому що, коли я читав цей вірш, я знову ж таки схилявся, неодноразово чи немало проповідей, чи немало інших висловів в цьому напрямку, які стосувались матеріальної сторони, але я ніколи не думав і не читав цього вірша, не дивився на нього як з позиції духовної, як з позиції того, що нам необхідно дбати і важливо дбати про духовну складову. І повертаючись до Божого Слова, ми бачимо, яке застереження робить апостол Павло. І тому що буває і в нашому житті стільки, що ми можемо, як ми вже чули, погрузитися в роботу, в якісь ще інші речі, дбати про матеріальне, що на духовне в нас може вже не вистачати часу, сил, не вистачати вже якось там, вже треба йти спати, треба ще щось там. І читаючи це послання апостола Павла, ми бачимо, він пише таку роду свого рекомендацію до Тимофія щодо домашніх. І він під словом домашніх, апостол Павло, він якось не відокремлює чоловіка чи жінку, Батька, матір, дітей. Він не робить різниці, він просто називає всіх одним словом домашніх. І я думаю, що кожен з нас прекрасно розуміє, хто являється нашими домашніми. Це є і чоловік, і дружина, і діти, і батьки. Всі, хто проживають в домі в одному місці, апостол Павло охарактеризовує і називаються такі люди домашніми. І якщо ми будемо говорити з вами про те, що в кожного є свій рівень відповідальності, а воно так і є перед Богом, тому що про це говорить Боже Слово, то якщо ми будемо брати категорію чоловіків, нас з вами, хто являється батьками, чоловіками в домі, то основна відповідальність фактично та звітність перед Богом, вона лежить в першу чергу за нашу сім'ю, вона лежить на нас. Вона лежить на нас, і фактично, як би ми з вами не хотіли, то навіть дивлячись на Боже Слово в першому посланні тому ж самому Павла до Коринтян, але 11 розділом, 3 віршом, Павло пише в посланням до Коринтян, першому, 11 розділом, 3 віршом про те, що каже: «Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог». Коли ми читаємо з вами це місце, то я думаю, що ми також повинні розуміти про те, що даний вірш не говорить про те, що в дітей, в дружин немає відповідальності перед Богом. Чому? Тому що якщо ми будемо так думати, то ми тоді будемо разом з вами помилятися. Якщо ми будемо говорити про категорію жінок, матерів, то я думаю, коли нам би поставити таке запитання, що ким Бог створив жінку для, ну, скажімо, на землі, то я думаю, що якщо ми подивимося з вами в книзі Буття, другим розділом, 18 віршом, там чітко, гарно написано про те, що Бог створив дружину для чоловіка помічницею, правильно? І Бог також закликає до того, щоб дружина, жінка, вона могла підключатися, допомагаючи також і в цій сфері. Не просто там вдома зварити супу, борща, прибрати, тобто все, там ще може деколи дехто на роботу, на якийсь підробіток. Тобто Божа ціль, щоб кожен в духовній сфері домашніх він був учасником. Якщо ми говоримо з вами про дітей, то відповідальність полягає також в Ефесянам, 6 розділ, перший вірш, Павло говорить, що каже, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, каже, бо це справедливе. І даючи таку, як би сказати, настанову, він говорить про те, щоб, каже, діти дбали про те, щоб бути уважними до того, що говорять їм батьки. І в той самий момент, виконуючи їх поради, виконуючи те, що вони їм говорять, вони мають можливість що? Набувати характеристику вірного. Тому що людина, яка не виконує те, що їй говориться, вона не може проявити вірності. Вона може проявити щось своє, але це вже буде невірність. І на основі тих прикладів ми бачимо, чим закінчуються випадки, коли вони не стосуються вірності. І якщо ми з вами говорили про те, що внаслідок, от скажімо, цієї послідовності, якщо внаслідок кожен буде дотримуватися своєї позиції, дотримуватися бути на своєму місці, то в кінцевому результаті як дітей, батьків, дружин, чоловіків, всіх чекає нагорода від Бога. Чекає нагорода від Бога, тому що всі, хто є домашніми і дбають про її складову, вони роблять якийсь вклад в цьому напрямку. І як ми можемо це робити, чи як можемо проявляти цю заботу, я собі виписав таких 6 моментів. Це те, що Бог мені поклав на серце.
Тобто перше, як ми можемо це робити, тобто дбати про своїх домашніх, дбати про духовну складову домашніх – це стояти в молитві перед Богом за них, це перше. Друге, дбати про духовну складову домашніх – це проводити час у читанні Божого Слова та у молитвах разом. Дбати про духовну складову домашніх – це організовувати час домашнього спілкування у пізнанні Господа. Дбати про духовну складову домашніх – це коли домашні ростуть та розвиваються духовні всі разом. І п'ятий момент говорить, що дбати про духовну складову домашніх – це не залишатися в стороні у даному питанні. І шостий момент останній каже, що дбати про духовну складову домашніх – це завжди старатися бути вірним у цій справі перед Богом. І я пам'ятаю таку історію зі свого життя, такий випадок, можна сказати, коли Бог проговорив до мого серця, ми почали реалізовувати це в своєму житті. Я пам'ятаю, як ми почали по вечорам збиратися, там співати пісні, там почитати щось, з Самантою дитячу Біблію подивитися. І я пам'ятаю, як ми почали співати пісні, то ми з дружиною кажемо, яку пісню співаємо? Співаємо таку, співаємо таку пісню. Починаємо співати, виявляється, я її знаю трошки інакше, вона її знає трошки інакше. Ну все, вже ту пісню співати не будемо, давай інакше. Починаємо співати інакше, виявляється, я там один куплет знаю, більш не знаю, вона далі знає, все, будемо співати інакше. І я так замітив те, що насправді реалізовувати оцю, скажімо, робити оцей вклад в духовному напрямку, насправді це не є так просто і насправді це не є так легко. Тому що сатана, він робить, як ми чули, все для того, щоб викрасти наш час, викрасти все для того, щоб не відбувалося цього процесу, щоб не відбувалося цього духовного зросту. І він буде старатися любими методами, чи, наприклад, теж починали щось там читати, роздумувати, говорити, то відразу в Саманти там появлялася куча якихось там питань, які їй треба було вирішити, йти до неї, лиш би ми зупинилися, не читали, не роздумали. Тобто, і ти розумієш, що в всіх цих моментах, в всіх цих випадках потрібно прикладати зусилля, потрібно прикладати старання, тому що якщо бути байдужим, якщо не дотримуватися цієї вірності, то в кінцевому випадку ми бачимо, які наслідки чекають. І роблячи такі невеличкі підсумки, хотілося б нам нагадати, що важливою якістю для Бога являється особливо наша вірність. І на прикладі двох притч ми з вами чітко, яскраво змогли побачити те, що таке насправді бути вірними. І маючи вказівку, нам говорять ці притчі, вони говорять про те, що маючи інструкцію від нашого Господа, нам потрібно бути йому вірними, незважаючи на обставини, незважаючи на ситуації, на те, що, можливо, хотілося б щось інше зробити, якось по-своєму, ми все одно повинні чітко дотримуватися тих вказівок, які є залишені нам у Божому Слові. І не будьмо подібними до тих людей, котрі, отримавши свої можливості певного часу, вони просто їх використали якось на власний розсуд. І ми пам'ятаємо, які були наслідки і результати в їхньому житті. І коли ми читаємо це місце, перше послання Тимофію 5:8, де говориться, коли ж хто про своїх, особливо про домашніх не дбає, той вирікся віри, він гірший від невірного, то я хотів би сказати, що ми повинні обов'язково сьогодні, як вже ми чули, звернути увагу на те, що яка насправді є духовна атмосфера в наших домах сьогодні. Ми повинні звернути увагу, яка є духовна атмосфера у наших сім'ях, І в той самий момент ми не повинні перекладати цієї відповідальності один на одного. В той самий момент ми повинні бути учасниками всі у даному питанні, виконувати те, що від нас вимагає Бог. Чоловіки, ми повинні пам'ятати, що ми перед Богом являємося звітними за наші сім'ї. Жінки повинні пам'ятати про те, що являються помічницями в даному випадку. Діти також повинні розвиватися у вірності, слухняності своїх батьків. І сім'я, вона фактично в усі часи, в усі моменти, вона мала і має цінність перед Богом. І саме тому, якщо ви, можливо, вже звернули, побачили увагу на те, що сатана намагається зруйнувати в першу чергу складову сім'ї, складову людей, відносин один між одним. І хто ще, якщо, наприклад, теж є, можливо, неодружений, сидить і думає про те, що в мене немає сім'ї, ну, тобто я ще там не замужем чи не одружений, ну, що мені робити, я вже, можливо, і дорослий. То я хочу сказати, що хто не має ще сім'ї, то ви можете зараз вже починати дбати про свою сім'ю. Яким чином? Молитвами, молитися, прохати в Бога, настроювати свої стосунки з Богом. Я знаю таку одну історію, приклад з реального життя, що цей хлопець для мене є знайомим, тому що він з дитинства ходить також в церкву, і він в 18 років пішов зразу працювати, на бусі їздити, там розвозити матеріали, на цьому він непогано заробляв, тому що він ще додатково собі брав замовлення, а власник закривав очі на те, що він, ну, там собі якісь, якби скажемо, підробляв, такі підробітки мав. І цей хлопець, він працював, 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 в неділю приходив на служіння, далі знов працював, їздив, возив, довозив. При тому всьому ціна на ринку, яка була по доставкам, в нього була десь, певно, в півтора рази ще вище, і він ще знаходив клієнтів, яким треба було підвести щось. І я замітив один момент, що пройшов певний час, він придбав собі квартиру, хоч вона була в старенькому будинку, але тобто там був реально, можна було зробити непоганий ремонт, тобто квартира була хороша в плані внутрішнього його так розположення. І я пам'ятаю момент, коли він зробив одній дівчині пропозицію, їх об'явили в церкві, і проходить певний час, і виявляється те, що вона йому відмовляє, тобто щось там в них пішло не так. І потім вже, коли говорили з цією дівчиною, почали з нею спілкуватися, чому вона відмовилася, яка причина, вже в церкві об'явили, така ситуація. Вона каже, я помітила, каже, що чим більше ми часу почали спілкуватися, каже, що ця людина, вона, каже, вона в церкву ходить, але насправді, каже, вона є далекою від Бога. Каже, ця людина, вона не шукає Бога, ця людина живе тільки земним. Я, каже, намагалася якось йому сказати, що треба поправляти свій духовний стан, відносини, стосунки з Богом. А він, ай, та що ти, та що ти, та все добре, я на зібрання ходжу, все добре. І я для себе зробив такий висновок того, що можна досягнути багато чого в матеріальному житті, але в той самий момент можна втрачати в духовних відносинах з Богом, втрачати в моментах відносинах сім'ї того один з одного. І дивлячись так особливо на розвиток оцих всіх подій, які ми бачимо за останні роки, то те, що мені Бог дає зрозуміти, це те, що гріх, зло, яке воно розвивається, воно тільки буде набирати більше і більше оборотів. І це ми бачимо на сторінках Божого Слова, як би ми з вами не хотіли, не шукали для себе, як кажуть, якогось яскравішого майбутнього. Боже Слово чітко говорить, що все йде до кінця. І ті події, які відбуваються, вони тільки будуть збільшуватися, вони будуть ускладнюватися.
Але питання виникає у тому, в якому насправді стані знаходиться складова духовної моєї сім'ї. Чи я як батько, чи я дбаю насправді про неї, чи я стою в молитвах, чи я говорю своїми домашніми про справжні цінності, які є закладені Богом. І хто взагалі сьогодні займається духовним вихованням нашої сім'ї, наших дітей? Можливо, ми думаємо, що наші діти ходять в церкву, в недільну школу, от вони щось там навчаються, так, вони щось там почують, вони, слава Богу, що вони є тут, а якщо вони тут, а приходять з нами, це дуже добре. Але ми повинні пам'ятати, що церква та недільна школа, вони фактично не являються основними вихователями у сфері формування духовних цінностей в сім'ї. Ми сюди прийшли, поспілкувалися, поговорили, щось почули, але більше часу ми проводимо в своїх домівках, більше часу ми проводимо один з одним, з тими домашніми, як ми чули, яких ми не вибираємо, але з якими ми живемо, і ми маємо кожен перед Богом відповідальність. Якщо ми особисто не будемо дбати про те, щоб Святий Дух насправді вів, щоб насправді Святий Дух керував, якщо ми цього не будемо бажати, то в кінцевому наслідки, як ми з вами чули, відносно невірності є дуже-дуже трагічними. І перше, що ми повинні зробити, це ми повинні кожен переглянути свій особисто, як ми чули, духовний стан. Чому ми спішимо відразу після роботи додому, які в нас плани, бажання? Можливо, нас чекає, як ми чули, якийсь серіал, фільм, чекає в інтернеті посидіти, якусь роботу мені ще потрібно доробити. Можливо, ми настільки загружені, що ми вже давно навіть і не спілкуємося зі своїми тако домашніми в кругу спілкування, там щось роздумів. Можливо, навіть і молитви вже давно немає на наших устах, у наших домівках, то хочу сказати, що це все говориться задля того, що й Боже Слово нам говорить, що це є не кінцева точка. Це нас говорить, попереджаючи про те, що ми повинні поправляти свої стосунки, ми повинні дбати про духовну складову, ми повинні шукати Бога, тому що сатана, він завжди намагався і намагатиметься зруйнувати сім'ю, а тим більше, коли мова буде йти про духовні цінності, цінності, від яких залежить наше єднання, наше спілкування з Богом. Ми особисто повинні особливо дбати, як я вже казав, про цю духовну складову, тому що ті події, які ми сьогодні бачимо, як я вже говорив, вони ще раз говорять саме про необхідність міцної домашньої сім'ї, яка буде ходжена та ведена в Дусі Святому. І Бог, він фактично, ми такий також бачили приклад, що він ніколи не доручить нам якоїсь справи, не давши інструкції, як її виконувати, що робити. Чоловіки, хотілося б ще раз нагадати на те, що ми повинні пам'ятати про те, що Бог є головою для нас. І ми деколи думаємо, що ми так розпоряджаємося часом, там те ті чи інші речі робимо, але кожного разу, коли ми стаємо на коліна перед Богом, чи це вечором, чи це в кінці тижня, я не знаю, в кого які стосунки з Богом, хто як молиться, але чи ми розуміємо про те, що стаючи на коліна, ми зразу вже є підзвітні Богові за свої сім'ї. Ми є підзвітні за тих, хто є в наших домах, ми є підзвітні за те, що скільки ми справді часу приділяємо. Як сьогодні пастор говорив, що багато сьогодні роботи сатана робить саме через простори інтернету. Це досить зручний ключ, досить зручний такий момент, який Зайшов і буквально 2, 3, 4 години вилітає, і люди потім не знають, і вже і спати треба, вже і пізно, і вже і сили немає, і духовно, і фізично немає. То хотілося б сьогодні сказати, щоб ми старалися поправляти свої відносини з Богом. Хотілося сказати про те, щоб ми починали дбати про духовну складову, тому що ті обставини, ті події, які ще попереду, якщо в нас не буде сили Святого Духа, за тілом, за розумом ми далеко з вами не зайдемо, ми можемо потерпіти крах, ми можемо потерпіти тяжкі моменти в своєму житті, і ми повинні починати молитися, відновлювати свої домашні, сімейні жертвенники, молитовні жертвенники, тому що як хтось був в середу на зібранні, минулу неділю, то ми чули багато з вами про святість, відділення. Ми знаємо, що святість – це не просто там, як люди дехто розуміє, якийсь німб над головою світиться чи ще щось. Святість, ми чули, це є відділення чогось для чогось, когось для когось. В нашому випадку, як християн, ми розуміємо, що святість – це є наше відділення для Бога. І в той самий момент ми так само з дружиною роздумували на тижні, як практично цю святість реалізовувати. Боже Слово говорить, що святий хай ще освячується. І ми говорили, як практично це реалізовувати в своєму житті. І практично це так воно й виглядає. Відділяю свій час, відділяюся від інтернету, відділяюся від тих речей, Ютубу, Фейсбуку, Інстаграму, ще якихось інших речей. Відділяюся від того, що заважає мені пізнавати Господа Ісуса Христа. Якщо я цих речей не роблю, якщо я в цьому не вдосконалююся, якщо я в цьому не перебиваю, то тоді знову ж таки питання, чого я досягаю. Можливо, матеріально, я кажу, ми можемо досягати, ми приїхали сюди, роботи, багато справ, багато занять, те, те треба. Але ми повинні пам'ятати, що насправді ми люди віруючі, ми повинні дбати про духовну складову. А можливо, хтось і молиться, молиться вже не один день, не один рік, місяць за своїх домашніх. То хочу таких підбадьорити, тому що Боже Слово, воно говорить про те, що свого часу прийде відповідь. Як ми з вами хочемо, не хочемо, і ми думаємо, що може щось, всі так живуть, та я живу, все так відбувається просто. Боже Слово говорить, що завжди за все буде розплата, прийде всьому кінець. Тільки питання, в якому ми стані будемо, питання, чого ми чекаємо, до чого ми стремимося і що ми набуваємо. Зараз ми будемо молитися, я би хотів, щоб в цій молитві ми ще раз і ще раз просили в Бога давати нам сили, давати мудрості, справді поправляти з ним ці стосунки, поправляти ці відносини, щоб духовна складова нашої сім'ї, вона не була десь на нижчому рівні, чим матеріальна. Тому що якщо в нас матеріально буде, то духовне, воно завжди буде нам виявляти, показувати недостаток. Так гарно було в середу підмічено те, що досить часто, коли ми переживаємо якісь духовні благословіння, духовні моменти, то в нашому житті ми пам'ятаємо їх дуже довго. А як щось матеріальному ми досягаємо, десь поїхали, кудись на відпочинок чи ще щось придбали, то ці речі дуже скоро вони забуваються, і люди навіть за них потім і не згадують.
Але якщо наше буде в пріоритеті матеріальне, то те матеріальне, воно так і з матеріальним залишиться. Але якщо ми будемо дбати про духовне, ми будемо в цьому розвиватися, то Бог буде нас благословляти. Зараз ми будемо молитися, встанемо на наші ноги і будемо просити в Бога, нехай дає сили кожному поправляти, не бути байдужому, не бути, скажімо, десь в стороні, казати, як ми чули, в мене все добре, мене це не стосується, тому що Бог бачить кожного з нас. А сьогодні в нас є благоприємний час задля того, щоб справді відновити стосунки і попросити в Бога сили на подальше наше слідування за Ним.